Тиждень воєнного кіно стартував сьогодні в Одесі. Протягом 4 днів на великому екрані показуватимуть документальні та короткометражні стрічки, зняті на фронті безпосередньо самими військовими. Як формували програму такого фестивалю? Матеріал Андрія Анастасова.
Зазирнути за лаштунки штурмів, побачити надскладну роботу стабілізаційних пунктів, дізнатися обставини героїчних вчинків та подивитися на побут армійців на нулі. На тижні воєнного кіно в Одесі демонструють стрічки, зняті бійцями на передовій. Це їхній погляд на війну, без пафосу та художніх вигадок, кажуть організатори.
Ми, цивільні люди, не завжди розуміємо, що саме там відбувається і яким чином відбувається все на фронті. А так через них, їхніми очима, ми можемо це побачити. В нас навіть є стрічка, яка знята повністю на GoPro, тобто це треба побачити.
Загалом у програмі фестивалю 20 стрічок. Це короткометражки, документальні фільми та невеликі репортажі. Волонтери збирали роботи протягом півроку. Їх надсилали різні підрозділи Збройних сил. Щоправда, приїхати на форум самі автори не змогли, бо нині виконують бойові завдання.
Це і морська піхота, і сили спеціальних операцій, бригади «Рубіж», «Помста», 28 і багато-багато інших. І в останні дні ще продовжували надходити стрічки, бо між собою вони всі спілкуються. Тому я думаю, що це стартовий проєкт, але далеко не останній.
Покази воєнного кіно триватимуть 4 дні на Одеській кіностудії. Вхід для глядачів вільний та мета заходу благодійна. Організатори збирають донати на закупівлю засобів гігієни та адаптивного одягу для поранених українських воїнів.
Ці гроші будуть направлені на створення пакунка пораненого. Це пакунок, який буде знаходитись в стаб-пункті. І коли стаб-пункт вирішує, що нашому хлопцю треба відправляти в шпиталь, то йому дається на руки такий пакунок, в якому знаходяться речі першої необхідності.
Крім того, у межах проєкту триває виставка фотографій відомого одеського митця Віталія Іоріна. В експозиції світлини, які він зробив саме під час служби. Торік Віталій долучився до лав 39-ї окремої бригади берегової оборони, а зараз, після важкого бою на Сумщині, чоловіка вважають зниклим безвісти.
Віталік, де б не був, завжди знаходив щось творче, хотів це реалізувати, будь то фотосесія хлопців в гавайських футболках зі зброєю десь в мілітарі стилі. Він світився, і все навколо нього світилося, до чого б він не доторкався.
Такий проєкт реалізують в Україні вперше. Та з огляду на суспільний запит організатори планують зробити кінофестиваль щорічним.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.